Милуша.
Та давай вже кидай. Я не бачу м'ячик, не знаю, що у нас там бачить. От зима у нас, от прям зима. Зразу видно, що зима, правда?
Покажи меня.
Сніжочок. Ой.
Покажи меня, ты.
А хто це в нас тут помічниця вишивальниці? За станочком лежить. Так що чекайте, скоро ми вишиваємо багато хрестиків. Еліс, дайте сісти, дамочка. Еліс, іди десь в інше місце. Привіт всім. Пам'ятаєте моє дерево життя? <laughs> Я вишиваю його потрошки між процесами. Хотіла завершити в минулому році. Ну, нічого не змінилось, хочу завершити, але вже в цьому році. <laughs> Змінився рік. Ну і так на січень я його брала, брала потрошки і вишила 2600. Я закрила оцю частину вже повністю. І все, дерево йде на останню перемотку. От тут буде в мене такий шматочок на 10 600. Зараз у нас тут, що тут у нас зараз? 67 і 69%, так. І ось такий шматочок в мене залишається. І знаєте що? Мені ще така прийшла ідея. А якби я його взяла, от я розмітила цілий, щоб подивитись. Але я вже так думаю, я би взяла його на вибування кольорів. Не ділити вже на сегменти, а просто вишивати на вибування. Воно все в одному так куточку і, може, мені так сподобається. <laughs> Ну, може, це наблизить мій фініш. Ну, відверто кажучи, втомилася від цього дерева. Ось, а тут так 10 тисяч виглядають, ну, так трошки. Таке невеличке. <laughs> Ну, спробую, спробую, але все одно буду брати його між роботами. Так, на сьогодні з мене достатньо, вже наступного разу перемотаю раму і, мабуть, так і зроблю. Піду на вибування кольорів. Ну, до зустрічі.
Поскладала я тут роботи, які вишивала останній тиждень, може трошки більше. Вирішила подивитися, а що ж я там в останньому відео показувала, щоб продовжити. І ловлю себе на якихось помилках, на count сплутала, там сплутала. Ну таке, ви фільтруйте. <laughs> Ви фільтруйте те, що я кажу, <laughs> бо <clears throat> плутаю. Ну, бачите, що тут, не знаю. Поробиш, вже пишу собі заміточки різні. Потім ті заміточки <laughs> шукаю. Ай, ну, ніби вияснила, що ж я там останнє показувала. Але це не 100%. <laughs> Тому, якщо щось повторюється, то ви там пробачайте і <laughs> якось дайте мені якусь можливість виправитися. Що ж, за цей час, який ми не бачилися, ну, я багато чого повишивала, звичайно, і почнемо з довгобуду. Я тут розповідала вам, що завершила я. А довгобуд мій – це ось це дерево життя. Це мій довгобуд. Отже, я завершила цей ряд верхній, я його перемотала і люблю я по граблям, знаєте, ходити. От, є таке. Вірніше, я не люблю, але роблю. Значить, перемотала оце те, що залишилось до фінішу. Цей шматок канви. Оцю праву сторону я вишивала в серпні, вересні, жовтні 2022 року. Оцю праву сторону. Тому, бачите, вишивала я інакше. От, і край у мене тут такий нерівний. І всього залишилось мені 10 тисяч до фінішу. Тому я розмітила всю цю територію, бо як я буду вирівнювати, як я люблю, своїми квадратами, та теж би нічого було, ні? Але, думаю, якщо залишилось 10 тисяч, піду я на вибування кольорів. І от тут уже 4 чи 5 кольорів у мене вибуло. Думаю, раз уже такий, знаєте, фініш, і раз це останній шматок, то цей останній шматок, все одно цю роботу я беру поміж іншими роботами і вишиваю небагато, потрохи. То для такого методу вибування кольорів непогано. От, хоч все ж уже всі це знають, що я люблю меншими шматками. Ну, А ця буде так. Буде таки в мене <laughs> різноманітність, <laughs> так, щоб не засумувати. Ну, дуже-дуже підвищує настрій те, що це четвертий кут. Дуже це радує, і всі знають, хто завершує роботи. Як це, який це настрій, коли ти бачиш, що ще трошки, ще трошки, ще трошки. Ось тому я так зробила. Ну, таке, не засумую. Різноманіття в мене буде. Але є прогрес, є. Супер, я раденька. Так, я, мабуть, показувала оцю верхню частину, що я закінчила, але я не показувала, що я перемотала і вже почала нижню. Оце камеру я зафіксувала, а руками оце рухаю. Ось, а далі. Що ж у нас було далі? Далі я помітила цей хлібчик, який я вишиваю у сумісному проєкті з Люсік вишиває щось смачненьке, що я не показала четвертий кут. Виправляюся і показую. Є в мене нижній ряд, другий кут. Ну, от про що ж я говорю? Про це я й кажу, самі бачите. <laughs> Є в мене два кути, а це не добре, що я справа тримаю, бо справа світло. Добре, перший ряд є. Картина ця невелика. Вона 225 на 200. Тому, я так думаю, тут буде, напевно, три всього ряда. Так, вибачте, перервали нас. Буде три ряди на цій роботі. І по плану вона фінішується в мене у вересні цього року. В цьому СП. Був старт, і в цьому СП буде фініш. Ну, спостерігаємо. <laughs> Перший ряд завершила. А наступні – це мої тюльпани. Не роздрукувала я до них прев'ю, але, мабуть, ви пам'ятаєте, цю роботу я теж вишиваю у спільному відшиві 80 днів навколо світу з Юнонкою. От, і от такими малими кроками я вишила бутон. І так мені цей бутон подобається. Прямо дуже він мені подобається. От, звітувала я, до речі, вчора мала звітувати і все приготувала, фото зробила і не натиснула відправити. То я трошки затрималася, вибачте, вибач, Юнона, надіслала сьогодні. Сьогодні у нас четвер, не знати, яке число. Так що є.
рухи по цій роботі. А далі взяла я нарешті, давно я не брала, свій секрет. І знайшла я другий кут. І завершила я це. Теж перший ряд. І маю показати вам, тому що робота піде на перемотку. Ось другий ряд в мене сюди не поміститься, тому я опущуся донизу і буду продовжувати далі. Тут така справа у нас по цьому секрету. Не пам'ятаю, чи я розповідала, чи ні, але у нас вже вишито майже вся картина. У нас є фото половини знизу, і зараз буде фото половини зверху, тому що Алочка завершує останній листочок верхньої половини, там зовсім небагато, а так як вона вишиває швиденько, то ми це побачимо з дня на день. І цей проект перестане бути таємним, тому він відкриється, і ви зможете побачити, що там зображено. Ну, ті, хто в Телеграмі вже бачать, <laughs> звичайно, відшиви дівчат, але я їх не показую всім, тому, може, буде сюрприз. Я покажу всю картинку, і вона буде вільна, ця картинка. Ось, а дівчатка будуть завершувати по цілій схемі. Всі, хто приймають участь у проєкті, отримають схему повну. Ось, і будуть вишивати і показувати нам далі. Так що і в мене перший ряд готовий. Там, звичайно, я до них не дотягую. Дівчата швидко так вишивають, гарно. Ось, в мене процесів багато, то я поступово так потрошки. От, і звітувала я в себе в СП по бичку. Я теж звітувала. Навіть подивлюся, скільки. 3220 звітувала. 3220. І бачите, ну, я роблю тінь своєю рукою і отаке. Так, і бачите, що в мене там є. Зараз покажу ось так. І в мене вже биця вухо. Тут внизу вже піде, мабуть, фон. Ну, трошки буде там шерсті з вуха. Ось, вже в сторону тут зовсім мало залишилося. Ось піде цей шматочок. Потім, я так думаю, що, щоб не перемотувати, я вже дошию праву частину. А картина, ви пам'ятаєте, вона в висоту менша, а в ширину така широка. Де я діла?
Ось вона такої форми. І тут, мабуть, теж у мене буде тільки три ряди. Оцей середній ряд я закінчу. Потім, може, вверх піду, може, вниз піду. Я ще не придумала. От, і що ж, показували дівчатка, хтось тільки стартанув, хтось тільки починає, стартує, хтось уже вишив шматочок, з різних боків починають. Так що будемо ми <laughs> спостерігати за процесом, будемо спостерігати за цим бичком. Звичайно, я почала раніше всіх, у мене більша частина вишита. От, але там майстрині такі, що гарно вишивають швидко. Тож, може, мене хтось і перегонить. Ось. <laughs> І такі мої результати за цей останній час. Що хотіла ще сказати? Про секрет я сказала, що відкриється. Хотіла я сказати, дівчата, про те, що я відкрила ще сайт. Я відкрила ще сайт. І чому? Ось я показала, в інстаграмі виставила. Я дуже давно оплачую цей домен galartdesign.com. Не мала я часу цим займатися, але зараз знайшла помічника собі. <laughs> І ми викладаємо дизайни потрошки. Ось, ми сьогодні, ні, вчора, поставили великий розпродаж 50%. Ось, тобто досить дешево виходять зараз дизайни на честь відкриття. От. Магазин на Etsy мене радує. Він там все добре. <laughs> Все добре. Продажі гарні і знадобилося майже рік для того, щоб якось його розкрутити, цей магазин, так, щоб Etsy тебе показувало в пошуку. Бо там не так просто. Ну, це окрема тема, кого цікавить бізнес, то можемо якось окремо поговорити. Ось, але ми маємо пам'ятати, що на Etsy це не наш магазин, це їхній магазин. Хоч ми ним управляємо, хоч ми на ньому заробляємо, хоч ми там хазяйнуємо, але це не наше. Якщо щось комусь не сподобається або щось трапиться, його у вас заберуть, закриють, і буде така морока. Тому, якщо вже є якісь результати на Etsy, треба звернути увагу на те, щоб мати щось своє. Тому я це і зробила. Тут ще не всі дизайни на цьому сайті.
Але ми щодня додаємо, ось переносимо і додаємо нові. От, і хочу я, щоб Google його індексував гарно, тому зробила такий великий розпродаж, 50% для всіх на будь-яку схему. Ось, щоб його трошки розрухати, і він буде в пошуку знаходитися простіше. Ось, відкривала я на платформі Shopify. Я думала довго, правда, давно це було, на якій платформі відкривати, але всі плюси були за Shopify. Ну, з іншого боку, якщо навіть сайт Тесли там, то, мабуть, непогано. <laughs> Ну, але справді зручний, сайт дуже гарно обслуговується, там гарна підтримка, ось швидка реакція, все можна знайти. Є різні навчальні, там такі туторіали, як це все робиться. Так що показую, що є. Зараз у мене по плану взяти ляльку маленьку внучку, вона буде в мене сьогодні ночувати. От, то я не знаю, як я там сьогодні повишиваю і що ще зроблю. Тому хоча б відео змонтую. Запрошую вас, куди тільки не запрошую, всюди запрошую. Приходьте і туди, і сюди, і в Телеграмі, на сайти. <laughs> Ось, відвідайте мене. <laughs> Дякую вам за перегляд. Вишивайте, показуйте теж. Звітуйте, хвастайтеся вашими відшивами. От, дякую. Цілую, люблю, обнімаю. До наступної зустрічі.